Шановні друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу показати вам таке коротесеньке відео, де будуть наші фіалочки стояти. Бо хочу зараз показати вам, бо коли квіти поставимо, ви собі навіть не зможете уявити, що ось так на, можна теж вирощувати. І я хочу вам показати ці дві, два дна, це дерев'яні такі два ящики, це дно від старих диванів. Це даже, бачите, я тут вам покажу, чоловіку говорю, не прибирай ножки, щоб я показала глядачам. Ножки від, ну, від диванів. Я, ну, чого їх викидувати там у піч там чи ще. Так подумала, подумала, можна їх використати у вирощуванні фіалочок на фітіль, на капілярних матах. І оцей один перший цей ящик, дно, це днище я приготувала ще трішки раніше, декілька років тому. І тут якось і курчата були у нас, виростали, і потім покрасила, та й ось так. Треба робити це стареньке приміщення, треба робити ремонт, але ж дочекаємось перемоги, потім, потім будемо ремонтуватися. А зараз як маємо. Ну, ось так, друзі, е, да, про конфузи. Е, я хочу сказати, що чому можуть бути конфузи, бо е, пол е, нерівний і е, приміщення стареньке, і треба якось буде вирівнювати, щоб равномірно водичка розтикалася по, ну, щоб мат капілярний впитував однаково водичку. І ось так будемо з вами вирощувати фіалочки на капілярних матах ось на Ось у цих ящиках поки що так, що маємо. І зараз хочу подякувати нашим підписникам. Підписуйтесь, щиро дякуємо вам, підтримуйте наш канал, якось нас підбодрюєте. Щиро дякуємо вам і коментуйте, будь ласка, подобайки наше відео, це праця. І ось два відео назад, якщо не, я не помиляюсь, там, де я готувала землю, торфосуміш для огірочків, я так змерзла, і після цього зуби у мене розболілися, і спина у мене розболілася, і, а дивлюся, там переглядів все, ну, зовсім, зовсім мало. І якось мені, знаєте, так, підписуйтесь, подобайки наше відео, коментуйте. Тут покажу вам ще, вон ці ящики стоять на двох стільцях, ну, стульчики, бачите, ось так, ось такі стульчики. Тут два і з тої сторони два, на чотирьох стула, сту, стільцях, правильно я кажу українською, на чотирьох стулах, вибачаюсь. Ось, і ось так вони, да, можуть бути конфузи, бо воно, вони стоять нерівно, і я, ну, будемо вирівнювати якось, щоб воно... Е, е, підписуйтесь, хто не підписався ще. Е, далі буде, друзі, е, будемо з вами вирощувати, будемо е, чекати з вами квітіння наших фіалочок. Як будуть діточки наші рости, ну, діточки фіалок будуть рости, розвиватися. Я буду все вам показувати. Підписуйтесь, будь ласочка. І, знаєте, треба робити добрі справи. Я ось так показую вам, бо коли воно все це застелиться, поставиться, квіти, це не можна буде так себе уявити, що ось отак, на такі, ось в таких ящиках, оце ось так можна. Будемо, будемо пробувати. Далі буде, друзі. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.